Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Хочу вам розказати про ось такий воблер з моєї спінінгової колекції. Називається він Rapala Jointed 5 см плаваючий. Воблер складається з двох частин і має дуже гарну гру на рівномірній анімації. Також рибалю цим воблером і твічингом. Ну, хоча рівномірка мені навіть, якщо чесно кажучи, подобається краще. Воблер плаваючий, піднімається на поверхню води як пробка, і тому дуже добре рибалити ним на мілководних водоймах, яких в мене біля дому вистачає. Ну, верніше сказати, практично всі водойми біля мого дому це є мілководні. Цей воблер у мене не є основним, тому що летить він не дуже далеко. Ну а що саме головне, не дуже точно. Вітер його здуває і закинути саме в те місце, куди мені потрібно, важкувато. Тому не хочеться його обривати на гіляках дерев, і у вітряну погоду я ним практично не ловлю. А ось з човна або коли тиха погода, можна взяти з собою цю приманку і попробувати піймати щуку або окуня. Цей воблер мені подарували без коробки, але я знаю, що його довжина повинна бути 5 см. Ну, ось бачите, лінійка показує 5,5. Ну, можливо, виробник не враховував ось пів міліметра між двома частинками воблера. Ну, але, в принципі, для мене це не так і важливо. Вага воблера 3,43, вже зараз показує 3,44 грама. Трійники гострі, якість мене влаштовує. Були вони чорного кольору, але бачите, фарба трішки злазить. Риба ловилася щука та окунь, сходів практично немає. Воблер пофарбований якісно, навіть ось ці очі намальовані. Але скажу вам, дивіться, піймав декілька щук. Видно сліди від зубів, але фарба кусками не відлітає, як на деяких інших воблерів, які є в моїй спінінговій колекції. Літом, коли мілкі водойми заростають травою і є такі невеликі віконця або коридори між водоростями, закидаю цей воблер. Головне, щоб не було вітру, бо вітер його важко закинути в те місце, куди хочеш.
І можна провести спочатку рівноміркою, якщо не буде покльовок, наступне закидання і 2-3 ривочки, і паузи такі робиш, він підніметься на поверхню води, на 2-3 ривочки пауза, і риба інколи атакує цей воблер. Друзі, колись давно воблери Рапала були дуже популярні серед риболовів, і я думаю, хто в цей час рибалив, багато в кого є або були такі приманки. Напишіть в коментарях до відео, які результати у вас були з цим воблером, чи ловилась трофейна риба, чи ні. Буде цікаво почитати.